Деякі заспокійливі туманять голову? Біфрен Плюс спокій за ясною голови. Ну і до теми гарячої сьогоднішньої того, що відбувається просто зараз. Спеціальний посланець президента США з питань України і Росії Кіт Келох приїхав до Білорусі і вже встиг зустрітися з Олександром Лукашенком. Переговори відбулися у Палаці Незалежності у мінську. Сторони обговорили міжнародну ситуацію, регіональні виклики, відносини між Білоруссю США. Лукашенко заявив, що не бачить нічого дивного в такому діалозі, і висловив сподівання, що розмову буде щирою. У відповідь Кіткелох подякував за прийом і наголосив, що світ нині. Переживає дуже небезпечні часи, коли кожна криза може швидко загостритися. Лукашенко ж запевнив американського представника, що під час його візиту жодної ескалації в регіоні не буде. Ігор Челенко долучається до бесіди, пан Ігоре, ігор, ігор, ігор Політолог і голова центру аналізу і стратегії. А в який момент Лукашенко став відповідальним за безпеку в регіоні? Чи я не зрозуміла. Я просто можу це пропустила цей момент. Ну, це я думаю, привідкриває причини приїзду Келога. Ну для прикладу, майбутнє навчання захід 2025 у вересні місяці, де за різними інформаціями там аж до 150 тисяч військовослужбовців можуть бути акумульовані на території Білорусі. А куди ці далі військовослужбовці підуть? Ми пам'ятаємо 21 рік, коли білорусько-російське навчання вилились у повномасштабне вторгнення в Україну. А тут же ще і сувальський коридор є, є з Естонією свої нюанси. Паралельно бачимо, і в Російській Федерації вже розгортається на кордоні з Фінляндією військові містечка. Тобто, насправді багато питань. Тому такий візит до Лукашенка. Я думаю, що це зокрема і певна перевірка для розуміння. В якому зараз стані справа? Ну справ для Лукашенка? Звичайно, це зараз можливість показати, що жодної ізоляції довкола Білорусі немає? Він так пані братськи зустрів Келога там Заході, дорогой". Ну, це, а це він просто, до речі. Всіх так зустрічає як на мене. Це просто перебір. Слухайте, насправді ми там ну, він всіх зустрічає, але не настільки. Ми трохи підвищили Келога в статусі, точніше, приписали йому Росію. Він вже не займається Росією. Він тільки спецпредставник по Україні. Але чи питання чи додасться у нього Добавка по Білорусь, як ви вважаєте? Чи Білорусь буде включена повноцінно в цей дискурс? І чи про Білорусь будуть говорити про як про суб'єкта чи напівсуб'єкта? Бо досі про Мінськ не згадували, бо розуміли, що це ну, сателіт Росії, і нічого Лукашенко не вирішує. Мінськ так само. Ну, ми ж розуміємо, що зараз Вашингтон намагається як от відірвати Росію від Китаю, так і відірвати Білорусь від Росії. От і, зокрема, і від Китаю так само, тому що там дуже міцні стосунки між Лукашенком і Сі, Там навіть ходять чутки, що свого колінку хоче Лукашенко женити на китаянці. Ну там дуже цікава історія, ну не в цьому питання зараз. Очевидно, Сполучені Штати розглядають можливість потепління відносин з Білоруссю для того, щоб дійсно забезпечити ну, хоча б деескалацію в регіоні, якраз унеможливити. Участь Білорусі як плацдарму в російських різних сценаріях військових, ну і плюс питання зараз звичайно економічного гатунку, бо Білорусь все ж таки розглядається з окремою Китаєм як транзитна територія для поставок товарів. Тому там там багато що зав'язано, але тема України, звичайно, теж присутня. Хоча українська сторона, я нагадую, постійно говорила. По 100 разів, що ніякої мінську 3 точно не буде, і зараз у Білорусі просто немає того рівня ну фактично репутації, щоб бути таким посередником а, ну, Але якщо у Сполучених Штатах не вдається в Стамбулі, та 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 пробачте, але якщо говорити про репутацію, коли Келох е відвідує мінськ. То Сполучені Штати Америки взялися прати цю репутацію. Принаймні так виглядає. За скільки років це найвищий представник, який відвідує Білорусь з візитом? Ну, якщо говорити про саме найвищі десь посади, то останнє пам'ятаю Помпео. Помпео на початку 20-го року держсекретар приїздив це, якраз було ще перше президентство Трампа. Але через півроку ми пам'ятаємо в Білорусі так звані вибори. Придушення протестів, ну і відповідно тема пішла санкцій ще з більшим таким зусиллям новою фазою. Тому насправді, от оці п'ять років, це був певний занепад білорусько-американських стосунків. Хоча, звичайно, на початку вже цього року було там декілька візитів помічників з Сполучених Штатів, ну, очевидно, що теж готували там певне підґрунтя. Не пробували дивилися, чи можливо тут якось відновити стосунки. Ну і зрозуміло, що цим зараз максимально користається безпосередньо Лукашенко. Нагадаю, який колись мав статус останнього диктатора Європи. А правда, Путін, я думаю, що повністю цей статус на себе абсорбував. Ох, дякую, пане Ігор Чаленко, голова центру аналізу та стратегії. Говорили про візит Кітакелога в Мінськ, який став. За останні п'ять років найвищим посадовцем сполучених штатів, який відвідав авторитарну країну, Пенна оборону це заява президента США Трампа. Втім, Сполучених Штатів це не має стосуватися. я не думаю, що ми повинні, але вважаю, що країни НАТО повинні. Абсолютно точно. Ми вже так багато років підтримуємо НАТО у багатьох випадках, як мені здається, ми платили майже 100% усіх витрат. Тому я не думаю, що ми повинні. А от країни НАТО так абсолютно. Станіслав Жереховський, гість нашої студії, це експерт міжнародник провідний фахівець Дипломатичної академії України, при МЗС 20-23 років. Добрий вечір, добрий день. Спасибі, що прийшли. Мої вітання. Сполучені Штати не повинні, але, але будуть і не будуть. Який далі варіант? Тому що в цьому реченні не вистачає другої частини. Так, доволі да, таки цікава заява президента США Дональда Трампа. Ми знаємо, що він якраз таки ратує за те, щоб країни виділяли країни, що не НАТО виділяли якомога більше коштів на оборону і безпеку. І ми повинні розуміти, що найближчим часом ці питання будуть постійно підніматися на різних можливих майданчиках. Ну, один з найближчих це, звісно, саміт НАТО в Газі, де якраз таки під... учасники цього заходу будуть говорити про те. В якому в якому напрямку буде рухатися сам альянс, і звісно підніматимуть питання того тих внесків, які можуть, може кожна держава робити для посилення своєї обороноздатності. І я припускаю, що все ж таки думаю, Дональд Трамп це сказав не просто так, враховуючи те, що Сполучені Штати виділяють зараз близько. 3,4% ВВП це набагато більше ніж деякі країни ну, ніж деякі країни альянсу, навіть якщо брати в контексті останніх заяв. Ну наприклад, я хочу нагадати, що на полях саміту групи Семи у Кананаскісі генеральний секретар НАТО Марк Рюто заявив, що тільки до кінця. Цього року усі країни-члени альянсу досягнуть 2% ВВП бачимо, що у сполучених штатах це показник набагато вище, і зараз вже говориться про те, що будуть відшуковувати компроміс. Що ж яку ж визначити, які ж визначити розмір внесків? Ну вже говориться про те, що можливо на саме на оборону на оборону будуть виділяти погоджено виділяти кошти країнами на саміті НАТО. Десь порядка 3,5% ВВП бачимо, що Сполучені Штати дуже близькі до цієї цифри, а уже на інфраструктуру та кібербезпеку ще 1,5%. Ну тобто, можливо, він так орієнтується. Така логіка, можливо, Трампа, що нібито ми й так уже виділяємо в принципі достатню кількість. То можливо, Сполучені Штати це не повинно стосуватися. Але тут заради справедливості хотів би зазначити, що є країни, які виділяють набагато більше, аніж Сполучені Штати Америки. Наприклад, ми можемо згадати сусідню з. Нами республіку Польща, яка досягла вже 4,7% ВВП на оборону, що значно більше ніж виділяють Сполучені Штати Америки. Це при тому, що Польща має набагато менше ресурсів і можливостей. Це ну відносно країна не такий дав старий член альянсу, як багато інших держав. Більше того, зараз президент Польщі Анджей Дуда, який вже добуває свою другу президентську каденцію, закликає парламентарів внести зміни до конституції Польщі. Щоб можна було там зафіксувати мінімальні витрати на оборону на рівні 4%. Тобто така цікава ініціатива. І це, до речі, дуже контрастує з тим, що деякі країни взагалі відмовляються зараз йти на якісь більші витрати, наприклад, Іспанія, вона чинить опір. Тож не факт, що саміт НАТО буде в цьому сенсі ну такий от проривний чи успішний. Тому я думаю. Що Трамп, очевидь, він хоче зараз показати, що сполучених штатів це не стосується. Нехай вже країни Європи, і плюс ще Канада більше витрачають на оборону. Сполучені Штати і так вже багато вклали в все це. Ну насправді тут можна по різному по -різному це також розцінювати. Хоча я вважаю, що все ж таки сполучені штати повинні бути взірцевими і показувати приклад з огляду на їхнє лідерство як у північно-тидешому Альянсі, так і у всьому вільному світі. Слухайте, Ну, так можливо, це і є та модель лідерська. Я іронізую, але вочевидь, ту, яку намагається ретранслювати нова команда, нова чи вже не нова діюча команда Білого Дому. Чого нам чекати від саміту НАТО? Насправді сьогодні президента Зеленського запитували, чи він їде. Він сказав, що планує би хотів провести кілька зустрічей, має запрошення. Але чого нам чекати від цієї зустрічі, якщо Зеленський туди поїде, якщо не поїде, будь-якому раз. Я думаю, що Україна повинна бути там присутня, і я не виключаю, що все-таки президент України Володимир Зеленський до догаги, щоб власне скажімо так, координувати позиції з нашими західними партнерами, тому що ми повинні розуміти, що справа не лише, наприклад, в тому, чи будемо ми найближчим часом членом іншотичного альянсу, чи ні. А тут важливо нам можливо, нам отримати підтримку і наростити, Якщо Україна там не буде присутня, то ми повинні розуміти, що і в інформаційному навіть площині або на порядку денному цього саміту ми не будемо згадуватися надто часто. І я вважаю, що такий майданчик варто використовувати. Більше того, можливо, навіть відбудеться зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та його американським колегою Дональдом Трампом, Звісно, якщо вони будуть присутні на цьому заході, Тож нам потрібна комунікація з американською стороною, особливо в контексті подальшого подальшої боротьби з російською агресією. Ну і звісно, в сенсі переговорів щодо мирного регулювання, які можуть зараз продовжитися враховуючи ті сигнали, які надходять з різних джерел, тож тут я думаю варто використовувати це собі на користь і напаки я думаю, що Україна може і поділитися з країнами НАТО своїм досвідом, як вона витрачає кошти в умовах воєнного стану і як вона, скажімо так, реформує Свій Сектор безпеки та оборони. Тож я думаю, що Україна навіть попри те, що вона ще не є членом альянсу, може багато чим поділитися, і я думаю, що в майбутньому це стане так само. Запорукою для нас, що ми все ж таки станемо частиною єдиної єдиної трансатлантичної родини в своєму вечірньому зверненні. Володимир Зеленський заанонсував кадрові зміни, зокрема, і в дипломатичному корпусі. Йдеться про послів. Якщо так, то про яких і які країни? Ну, зараз будемо бачити дійсно зараз ситуація цікава для нас в контексті кадрових призначень. Я думаю, що для багатьох країнах західного світу потрібно буде побачити нових послів. Ми розуміємо, що незабаром незабаром сполучених штатах Америки буде змінено очільника української басади, і я думаю, що тут варто очікувати і в контексті новопризначення в Японії і інших держав, які нас особливо підтримують. Я думаю, що дуже важливо, щоб там були присутні наші було присутні наше представництво на найвищому рівні, і таким чином ми змогли б надалі посилено співпрацювати з тими державами, які дійсно підтримують нас в ці непрості часи. Хто кого підтримує? Давайте спробуємо розгадати цей непростий репутаційний ребус. Кіт Кело, спецпредставник Сполучених Штатів. Нині візитує в Мінську. Це за останні п'ять років найвищий той чиновник Сполучених Штатів, який приїхав і тиснув руку Лукашенкові. Це раз. До того був Майк Помпео, а до того 20 років було нікого, то велике питання, що відбувається? Невже все так, як мені здається, і Білий дім вирішив вибілити репутацію мінська? Аби не було це ходіння ходіння по колу, Я хочу надати, що тоді, коли приїжджав до Білорусі державний, тодішній державний секретар США Майк Помпео, це ще було за першу каденцію адміністрації Дональда Трампа. Тоді дійсно було було намагання, скажімо так, поступово вивести Білорусь цю ізоляцію, які вона. Постійно перебуває і налагоджувати поступово контакти між заходом та цією країною. Однак, ми пам'ятаємо, що через кілька місяців сталися сумнозвісні так звані вибори президента, і ми пам'ятаємо, чим це все закінчилося. Це і масовими демонстраціями, це і посадками, це і розгонами, і тому подібне. Тобто Лукашенко фактично втратив свою легітимність як всередині країни, так і в очах світової спільноти. Чи вдасться двічі війти в одну ту саму ріку уже другій адміністрації? фактично? Фактично, ну, фактично э, э, адміністрації Дональда Трампа я поки що не прогнозую. Все таки думаю, це намагання використати Білорусь в якості можливого скажімо так, сполучника можливо, і сполучної ланки між Заходом та Росією, і Лукашенко вже багато років як балансує в своїй міжнародній політиці. Так само я не виключаю, що це може бути пов'язано із тими навчаннями, які незабаром на території Білорусі, щоб все ж таки вони не стали скажімо так трампліном для нової агресії, нового витку. А ми пам'ятаємо, що якраз таки саме після в контексті таких от навчань розпочалося повномашана. Вторгнення Російської Федерації в Україну, ну і не виключаю, що буде це таке це, це може стосуватися і можливо розміщення ядерної зброї на території Білорусі, хоча підтверджень цьому немає, і Україна також заявляла, що що немає інформації немає підтверджень того, що там знаходиться ядерна зброя. Але Білорусь може бути звісно потенційним майданчиком на такою є для того, щоб там можна було розміщати таку зброю. Тобто тут є дуже багато питань. Побачимо, але чи Білорусь відіграє відіграє якусь таку вагому роль в контексті мирного регулювання. Ну мені здається, лише покаже час, хоча я відношуся поки що до цього скитив. Ну, Це велике питання, чому раптом Лукашенко вирішив, що він може гарантувати безпеку в регіоні. Чи це був жарт чи іронія, Але тим не менше є перші результати візиту кітакалога Білорусі Сергія Тихановського, нагадаємо це політв'язень, Той самий, який претендував на позицію президента і був ув'язнений, випустили з в'язниці до візиту делегації зі США. Про це пише видання Наша Ніва. Так само вийшли на свободу політв'язні Ігор Лосик, Наталія Дуліна, Гаєвський, Ханада. Це стало можливим завдяки візиту в мінськ спецпредставника президента США Дональда Трампа Кіта Келога. Колишній політв'язень Сергій Тіхановський покинув Білорусь, Пише Наша Нива. Ми оновлюємо цю інформацію, і це зрозуміло, що далі буде. І що буде далі? Як будуть поводитись на вашу думку колишні вже політв'язні з Білорусі? Бо ми бачимо хороших русських політв'язнів, які залишилися хорошими руськими, ну хоча й не політв'язнями, але далі монетизують оцю свою от частину перебування за ґратами. Чи ми можемо взагалі чекати де якогось поступу саме? Від білоруських політв'язнів чи буде розчарування, ну знову ж таки, якщо ми говоримо про цей кейс, то він також не є новинкою. Білоруський диктатор він неодноразово використовує фактор ув'язнених опозиціонерів, і він нерідко відпускає їх якраз з приводу тих чи інших подій. Тобто він намагається спочатку їх посадити, а потім, скажімо так, робити такий жест доброї волі з його боку. І насправді це абсолютно неприйнятно для всіх нас, тому що ми розуміємо, що це абсолютно абсолютно диктаторська країна, яка тільки те й що маніпулює людськими життями, людськими долями і намагається використовувати їх в якості інструменту для, для свого виживання. Чи е, білоруська опозиція, ті е, ті лідери, які зараз є на свободі або ще є ув'язаними, якось вони посприяють нам? Я не думаю. Все таки ми повинні розуміти, що там е, окрема історія. Так вони комунікують з українською стороною, намагаються. Вони хочуть, щоб ми їх визнавали. Деякі деякі навіть заявляють про те, що варто білорусь в. в в особах саме якраз таки опозиціонерів взяти, наприклад, до такого формату, як Любенський трикутник, зробивши його е, таким от, е, своєрідним квадратом, як це було в часи е, Речі Посполитої. Ну, знову ж таки, є досить такі специфічні у них погляди на різні події. Е, е, я думаю, що в принципі ми цей кейс не повинні зовсім виключати. Е, е, нам потрібно підтримувати з ними зв'язки, тому що невідомо, яка буде ситуація завтра в Білорусі, в умовному завтра, тому що після. Після режиму Лукашенка може багато чого змінитися, і ніхто і не виключаємо, ми що саме хтось із цих опозиціонерів може очолити країну, але чи буде це в найближчій перспективі чи ні, важко сказати. Я думаю, що в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що сама країна Білорусь це є співагресор. Ця країна вона робить все можливе, щоб догодити. Російському детатору Володимиру Путіну в контексті тих чи інших його ем, спроб знищити українську державність. Більше того, вони налагоджують е, зв'язки з е, іншими державами, які не дружні по відношенню до нас, маці наразі е, представники білоруської влади, і е, тому я поки що не прогнозую, що ця країна якусь відіграє конструктивну роль. Тим паче, наприклад, що це може бути майданчиком для якихось переговорів, як це було, ми пам'ятаємо під час. Е, того ще перш попередньої фази російсько-української війни я занадто прискіплива чи занадто песимістична, чи занадто уважно слідкую за всіма тими подіями в інформаційному полі. Або мені виглядає, що Сполучені Штати Америки, оцим от виходом політичних в'язнів з білоруських в'язниць, вони намагаються відволікти увагу від України. Чому я такі паралелі проводжу? Бо у нас є приклад Навальної, яка в червоних платтях mm -hmm. виходить на всі можливі доріжки і фактично перебирає на себе увагу від України, Неважливо, що. Взагалі, в принципі, неважливо, чи це скандал, чи це її слово, чи це відмова з нею стояти на одному майданчику, і така сама штука з преміями, нагородами і так далі. Тобто зараз фактично в інформаційному полі з'являються ще люди, які або будуть грати за нас, або будуть грати проти нас. За нас грати не будуть, ви вже сказали. Я однозначно не підтримую, наприклад, представників російської опозиції. Вони нам не союзники. Я точно можу це сказати, тому що ми повинні розуміти, будь-якому випадку Росія вона є агресором, і будь-і, і, і будь-хто з її представників так само вони є росіянами, які так чи інакше вони поки що не роблять ніякої користі. Нам звісно, можемо сказати, що не варто всіх обособлювати, не варто всіх, скажімо так, брати під знаменник, але все одно це країна агресор, і я вважаю, що. Україна не повинна скажімо так приставати, наприклад, на представників опозиційних кіл держави, яка знищує наш народ, знищує нашу країну. Тому тут потрібно провадити максимально зважену політику офіційним Києвом. І я сподіваюся, що в нашої держави я вірю в це, вистачить мудрості, щоб власне не допустити тих помилок, які можна допустити в цій ситуації, тому що дійсно такі от представники будуть намагатися і притягнути притягнути увагу до себе і сподобати. Тися нашим західним партнером і покати, що що Росія не така вже й погана. Так там є поганий Володимир Путін, так там жорсткий режим, але варто його позбутися, і все буде чудово, і знову Росія Україна будуть дружніми державами. Насправді мені здається, це абсолютно хибна їхня логіка і я більше ніж певне що е який би там не був би уряд в росії навіть якщо там відбудуться якісь внутрішні зміни він нам не друг він нам не партнер він нам не союзник і україна однозначно повинна повинна готуватися до того що нова агресія з боку російської федерації може відбутися, а тому потрібно нам нас посилювати нашу державу нашу економіку нашу е обороноздатність нашу безпеку я думаю і інтегруватися в західні союзи та альянси от От лише це буде запорукою е, збереження нашої державності. А тут же ж велике питання далі: що робити з горським нашим е, е, сусідом? Бо Орбан проводить питання про європейську інтеграцію України, а його опозиці... опози... Опози... опозиціонер. Да, Петер Мадір, да та да, да, гра слів. каже, що абсолютно сфальсифікований цей референдум. Участь діло всього 600 тисяч виборців. Про що далі? Ну ми розуміємо, що всі гратимуть на українському питанні ще дуже і дуже довго, але нам як використати це на власну користь. Ну віктор Орбан однозначно вибрав Україну в якості своєї мішені цієї переборчої кампанії, тому що на фактично вже почалася, тому що ми хочу тут підкреслити, що наступному році мають відбутися в Угорщині парламентські перегони. І, вочевидь, він хотів би зараз мобілізувати електорат, особливо євроскептичний або той, який не розуміється на багатьох аспектах міжнародної політики, і він цими маніпуляціями. Ми намагаються, скажімо так, нав'язати думку, що Україна не повинна бути членом Європейського Союзу, і ми бачимо, що насправді угорське суспільство показує, що не готове власне, йти на такі от політехнології Орбана. І якщо дійсно цифри, які, про які говорить лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадір Дісні, ну дійсно такому вони ну, такі невеликі, то це означає, що це однозначно провал цього так званого плебісциту. але я хочу надати, що насправді і Петер Мадір, що в квітні місяці, говорив, що він, якщо переможе на виборах наступного року, він проведе вже загально національний референдум щодо того, чи угорці бачать Україну в європейському Союзі чи ні. Тому тут важливо, щоб і Мадір не зіграв таку роль, яка, скажімо так, буде сприйнята офіційним Києвом не не позитивно, скажімо так, тому сподіваємося, що все ж таки. Буде в Угорщині. Зважена політика у разі зміни влади і ризики є. Я хочу тут підкреслити те, що партія Тиса вона вже на 15% згідно опитування, Випереджає партію ФІДЕС Віктора Орбана. Тож зміни можуть бутися, але чи сама Угорщина зміниться, і чи зміниться всі ці наративи і пропагандистські певні моменти? Ми повинні розуміти, що все-таки є це нашарування угорського населення. Ну є, є віра, що так. І буде, тож час. будемо стежити за ситуацією в сусідній з нами Угорщині. Час передаватися на новини. Станіслав Желіховський був із нами. Нагадаю, що в Білорусі в на честь Кітакелого звільнили 12 що політичних в'язнів. Серед них і пан Тихановський, який з 2000 року був ув'язнений. Ми далі передаємо слово новинам. Марина Кухар з зготов...